Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Сьогодні в нас буде весілля в нашої Астер, і це весілля буде на дачі. Ось, власне, там десь далеко йде наш Брайан. Не знаю, чи ви його бачите, ось там він пішов. Амен говорить, що ви і Брайан заручені. Амен пише, Астер каже, кажуть, що ви з Брайаном заручені, вітаю вас. Ти взагалі-то де є, Амен? Ти мав би вже прийти, бо я вже, як бачите, розпочала весільну церемонію, розпочала вечірку, ну, але наші гості все ще чомусь не прийшли. Може, до цієї дачі їм дуже довго важко добиратися, я не знаю, але чомусь їх поки що немає. Боже, тут наша лама щось собі так дуркує. Треба буде якось нашу ламу назвати, її звати Белла. А давайте пишіть в коментарях, якщо хочете, імена для нашої лами, як би ви хотіли її назвати. Що тут у нас відбувається? Тут до нас, до речі, прийшов Гаррі Шайн, племінник нашого Шона, і, і чоловік молодшої сестри Астер по маминій лінії. Ось, власне, як виглядає наша Астер.
Sycophus. Epsig Morbin.
У такій вона сукні легкій, з такою зачіскою, така красива вона наречена, і Брайан вже в своєму
Brenabel Agenzo. Rabal.
Nuloy Sawat.
костюмі. Ми чекаємо на гостей все ще, але вони, як бачите, не приходять. Я просто в шоці, чесно кажучи. Я вже це, це свято, цю подію запланувала ще до того, як почала, власне, серію, і вже давненько мали би гості прийти. Але гостей чомусь немає. Я не розумію, що відбувається. Ну, давайте ще трішечки почекаємо. Тут наші собакени собі ходять.
Sanush. Nilorviara.
До речі, весілля я запланувала у жовтих кольорах, тобто гості мають до нас прийти в жовтому одязі, в жовтих нарядах, тому що, тому що тут якби в нас на дачі весілля, а тут, бачите, навколо дачі всюди такі жовті квіти, всюди якісь соняшники, ось тут соняшники жовті і тому подібне.
Yasanan. Soon Bafadable.
Бачите, вже когут навіть кукурікає, не витримав лихої долі, кличе гостей, каже, ну де ж ви вештаєтеся, ходіть на весілля. Але гостей нема. Я в шоці, <laughs> чесно кажучи, я не розумію, що відбувається. Чому гостей дотепер немає? Давайте будемо їх кликати хоча б якось так, а ну, запросити сюди Джовіана.
Narfa. Vetsu Whipton
Це щось дуже-дуже дивне. Я не розумію, чому немає дотепер гостей. Окей. Ну, будемо ще чекати і дзвонити до них і кликати. Джовіан скоро прийде, добре. Давайте запросимо Айріс, наприклад. Запросити Айріс. До речі, Айріс переїхала вже жити до Джовіана. Тепер вона живе в нашому головному домі династії. Ось прийшов Джовіан, але він у звичайному своєму наряді, а не у тому, в якому мав би бути, тобто не в чомусь жовтому.
Ось так це все дотепер жахливо працює, навіть після того, як стільки раз вже оновляли гру, після того, як вийшов цей ігровий набір, весілля не працюють. Це просто жах якийсь. Це засмучує знову і знову. Дивіться, я влаштувала весілля, а гості не приходять. Ну, я не знаю. І цей Гаррі взагалі звалює, а чого ти йдеш? Ти ж якби гість на весіллі. Я не розумію, що відбувається і чому це відбувається. Це просто якийсь жах. Ну, давайте ми тоді, знаєте, як вийдемо з цієї жахливої ситуації? Давайте ми їх позапрошуємо, кого зможемо. Хто прийде, той прийде, і будемо тоді, власне, одружувати наших Астер та Брайана, бо не будемо ж ми вічність тут чекати. Так, давайте спочатку по одній гілці запросимо, Юнону запросимо сюди, потім запросимо Розалію, Амена запросимо, запросимо племінників, точніше не племінників, а внуків двоюрідних нашої Юнони, ой, не нашої Юнони, а нашої Астер, дітей нашої Юнони. Тут Айріс дружиться з собачками собі, дивіться, як мило спілкується з ними.
Fraud.
Так, давай запрошуй їх всіх, бо щось вони, бачиш, не поспішають взагалі.
Pinoshe. Kiniku Swarspa. Risalak Nubim Shorg.
Потім запросимо Енея. Так, нема можливості, до речі, Енея запросити.
Vin Faheb.
Я думала, що в нас буде гарна серія така святкова, але як бачите, як бачите, щось воно мені не щастить.
Dupana Changle.
Просто не працює це все, це все так, як треба. Давайте ми ще запросимо Меліну. Так, запросити. Нема можливості Меліну запросити, може вона десь на роботі? Або де вона, десь не вдома. Боже, ну що це таке? Давайте запросимо тих, кого зможемо запросити, та й все, церемонитися не будемо. Позапрошуємо також племінників. Чому, до речі, не було можливості запросити Енея, я не розумію. Дуже-дуже це дивно. Може, Еней в школі? Бо це понеділок, не знаю. Добре, ну хто прийде, той прийде. Будемо вважати Меліна Лаутер в захваті від Астер Лаутер, щоб вони стали друзями. Пропонують нам, нехай будуть друзями. Я навіть не знаю, <laughs> що й сказати. Будемо вважати, що в нас нормальне все-таки весілля, таке скромне, сімейне, нормальне весілля на дачі. І будемо вважати, що ось цього от всього, що вони всі насправді не прийшли і не прийшли в жовтому кольорі, так як я обрала, що цього всього немає. <laughs> Що насправді всі прийшли і все гаразд, будемо так вважати, бо інакше я не знаю, це якийсь жах. Давайте Мобіуса закличемо. Давай, дорогесенька моя, швидше клич всіх гостей, бо якось ну дуже довго це все відбувається. Не вийшло все так, як я хотіла. Юнона йде плакати в ліжко, тому що вона засмучена, бо помер Шон в попередній серії. Боже, напала собака на нашу Меліну. Чи що там сталося?
<laughs> Щось дивне відбувається в цій серії. Отже, будемо вважати, що після смерті Шона пройшов вже якийсь час насправді, і вони вирішили влаштувати весілля. Просто це єдине віконце, коли я можу влаштувати весілля Астер та Брайана, тому що потім ще буде багато подій в серіях різних. Наприклад, наступна серія — це вже буде день народження Елінор. Це, звичайно ж, <laughs> веселі в нас серії. Так, кого ми ще не запросили, давайте ще будемо запрошувати. Сестер Астер, надіюся, ми всіх позапрошували. Так, ну і, в принципі, Енея так і не можна, мабуть, він все-таки в школі знаходиться. І, власне, все. Добре, давайте будемо вже зараз вступати в шлюб, тому що це якийсь жах, я не знаю, що це таке. Коли все робиш нормально в нумограї напряму, без закадрових маніпуляцій, без катсцен, то воно все виходить криво, дико і взагалі якийсь жах. Коли це все виправлять, всі ці баги, я уявлення не маю, чесно. Відколи появився цей ігровий набір весільній історії, пройшло вже скільки часу? Півроку, рік? Ну, багатенько. Та ні, та не півроку точно, рік, як мінімум. Пройшло вже багато часу. Ви бачите, які баги, ну це просто жах. Гості не прийшли, ну як це так? Що за дебілізм, перепрошую. Добре, давайте будемо вступати в шлюб. Так, обмінятися клятвами і... Е, ні, це не те. Обмінятися клятв... клятвами і закріпити поцілунком. Так, давайте ось це зробимо. Давай, будь ласочка, Астер, іди з своїм коханим, обмінюйся вже клятвами, тому що весілля в нас, звичайно, не вдалося. <laughs> Ну, гості не прийшли, сестра Астер тут стоїть, Жанін. Ну, давайте будемо вступати вже нарешті ми в цей шлюб. Таке в нас дуже скромне весілля, я й хотіла їм зробити таке скромне, простеньке весілля, ну, але ж не настільки все я хотіла зробити, а не настільки все дебільно, знаєте, <laughs> що навіть гості не прийшли, але це Sims чотири, і, на жаль, на жаль, так тут все по-дурному працює, нічого не вдієш, таке життя.
Enazik Abswars Tombra of Wa.
Так, прийшов наш собакен дивитися, а більше ніхто і не прийшов. Ну, добре, хоча б якось, хоча б у присутності собакена ми відсвяткуємо гарнесенько. Брайан плаче. Не плач, все буде добре. Так, давайте одружуйтеся. Зараз ми розріжемо тортика. Це буде дійсно таке скромне весілля. Шкода, звичайно, що не вийшло так, як я хотіла. Я і сама, бачите, в жовтому наряді. Але гра така, ні, не буде так, як ти хочеш. Все. Ну, такі то справи. Ой, Мей прийшла дивитися, хоча б хтось.
А Мей щось скаржиться. А, скаржиться на собаку, бо Кольт щось там їй робив погане, мабуть, не знаю, гарчав на неї. Є, одружилися нарешті наші Брайан та Астер. Так, поклястися у вірності. Дякую за чудову компанію. До зустрічі. Каже, вже пішли! Джовіан з, а, з Айріс вже пішли. Боже. Будемо вважати, що цього всього немає. Ну що це таке? Чому сіми так поводяться неадекватно? Що з ними робити? До речі, треба було когось сюди підселити до них, щоб зробити їм гарні весільні фотографії. Я це зроблю потім вже за кадром. Тут лама наша вже брудна. Це в нас, звичайно ж, весілля. Так, що ще нам потрібно зробити? Кидати рис, розрізати торт. Давайте торт розріжемо, чому, власне, і ні. Таке буде, ну, дійсно, дуже-дуже просте весілля. Бачите, всі щось тут лазять. Все-таки весілля робити без кат-сцен це просто неможливо. Ой, торт я приготувала і поклала в багаж. Ой, дивіться, який, яке гарне свідоцтво про весілля нашої Астер. Давайте ми розмістимо ось тут, бо їхня спальня, будемо вважати, буде тут. Ось тут вони собі проведуть свою першу шлюбну ніч. Дивіться, яка гарна в них е, згадка про весілля, свідоцтво. Давайте ми розріжемо зараз тортика, і це буде хоч якась радість нарешті. Так, і давайте ідіть сюди. Е, і так, нагодувати тортом, прибрати і помити, а де її розрізати? Ось, розрізати з Брайан. Давайте йдіть, розрізайте торт. Тут всі щось собі шастують, кожен своїм зайнятий. Ну, таке весілля, бачите, <laughs> веселе в нас, не те слово. Що тут вдієш? Давайте йдіть, розрізайте торт, хоча б щось. І подивимося, як вони будуть це робити, бо всі сіми роблять це по-різному.
No beam.
А, тут неможливо підійти.
Shorg.
Так, все. Давайте будемо нарешті вже розрізати. Хотіла я зробити нормальне свято, нормальне весілля під час нумограю, щоб не робити кат-сцени і тому подібне, але, як бачите, в сім з чотири це неможливо зробити щось нормально. Тобто ти не можеш підійти. Як ти не можеш підійти? Ну все ж чудово. Що вже відбувається? Розріжте хоча б торт нормально, я вас прошу. Брайан, іди сюди, бо тут твоя дружина без тебе не може. Не може впоратися без тебе, допоможи їй розрізати торт.
Bimaya moibim.
А ти ту тарілку так і будеш тримати? Ну, бачите, який він багатофункціональний. Він і тарілку може тримати, і торт може з нею розрізати. Давайте розрізайте торт.
Oh. Refsig.
Так, а тепер нагодуй, будь ласка, його цим тортом. А ти собі вже взяла, нагодуй Брайана тортом. Дай йому тортика, який гарний тортик всередині кольоровий. Торти тільки виглядають гарно, але на смак мені не подобається. Я не любителька тортів.
Ці всякі, знаєте, креми, вони просто жахливі. До речі, подорослішали вже наші Дрю та Єна. Ось, власне, Єна. Потім я ще зайду і покажу вам їх в касі. Ну, вона як була копією татуся в тодлерівському і у віці немовляти, такою вона і лишається. Це одразу було видно, бачите, це його донечка, його копія маленька росте. Так, давайте їжте тортик. Знаєте, що я ще хочу? Я ще хочу, щоб Астер завела цуценят, точніше, спонукала нашу Мері Лу завести цуценят.
Redrao.
Командний центр тут незадоволений чимось. Так, давайте ми, власне, це зробимо. Як це зробити? Доброзичливі дії, замовити пісню. Ось, до спарювання спонукати. Давай, будь ласка, спонукай зараз до спарювання нашу Мері Лу з Кольтом. Надіюся, що в них будуть цуценята. Ану, іди сюди.
New beam.
А, ти вже не хочеш?
Shorg.
Ти відмінила дію? Чому вони самі відміняють дії? Дивіться, вона вже перевдягнулася. Астер, я тебе прошу, давай, все буде нормально, давай. Боже, ну це таке весілля, звичайно ж, не дуже. Кожного разу, коли я влаштовую весілля без моїх закадрових маніпуляцій, виходить просто якась дич постійно. Так, замовити пісню. Де? Ось, до спарювання спонукати, будь ласка, спонукай її до спарювання, нічого більше не роби. Ой, ну наша Мері Лу така злобушка, вона постійно гарчить. Давай, Астер, давай. Скажи Мері Лу, щоб вона завела цуценят з Кольтом.
Arnar. Queba.
Дуже цікаво подивитися на їхніх цуценят буде. А ну, давайте, заводьте цуценяток, давайте. Мені справді пора, дякую за чудову компанію, до зустрічі. Гості вже йдуть. Ну, хоча б вдала шлюбна ніч буде в собак наших, вони, надіюся, заведуть цуценят. Надіюся, що прийде нам зараз сповіщення про те, що скоро будуть в нас маленькі собачки. Так, нагодувати. Нагодуй Брайана, будь ласка, Астер. Нагодуй Брайана. Так, собаки-мисливці, Кольт наш мисливець написали нам. Давай, нагодуй Брайана цим тортом, подивимося, як це буде виглядати. Ну, мабуть, вона йому просто дасть нормально десертною виделкою або, або <laughs> розмастить йому по щоках. Ану, чого ви завмерли, дорогенькі мої? Ну, робіть щось. Ну, весілля закінчилося. Таке весілля було дійсно дуже скромне, не настільки скромне, як я хотіла, але що вдієш? Що вже вдієш? Ну, ясно, цього так і не станеться. Бачите, вони щось задумалися, заглючили. Давай хоча б, будь ласка, сама собі поїж, бо ти вже почуваєшся дуже-дуже недобре. Є вагітна наша Мері Лу, вітаємо! В домі скоро з'являться крихітні е, нові лапки.
Супер, Мері Лу вагітна, скоро будуть цуценятка. Це дуже-дуже добре. Так, ну, що я вам скажу? Давайте ми тут Астер і Брайана залишимо. В них тут, власне, на цій дачі буде тепер медовий місяць. А я відправлюся зараз до нашої головної сімейки, покажу вам, як я змінила кімнатку нашої Елінор. Не дуже сильно, але трішки попереставляла там все. Зламав хтось будиночок нашої Елінор, і вона дуже засмутилася. Ось так я трішечки все попереставляла в її кімнатці. Тут, як бачите, тут будиночок тепер ляльковий стоїть, ліжечко ось так стоїть, і вона плаче, біднесенька. Давайте нехай хтось іде і полагодить, тато пішов їсти, чи мама зайнята. Мама нехай іде і полагодить будиночок. Біднесенька дівчинка. Всі дуже-дуже сумні, прийшли з весілля, але вони все ще в траурі за Шоном, який помер. Давайте нехай наша Розалія продовжує обслуговувати стіл, може вона ще щось встигне продати. Ще в нас ніби є трішечки часу. Давай, Розалія, будь ласка, розпочнемо розпродаж і буде ще трішечки продавати.
Chipani.
Ми вже маємо якусь таку певну традицію, це вже якась певна наша тенденція продавати саме ввечері і по ночах. У нас не дворовий розпродаж, а нічний дворовий розпродаж постійно відбувається.
Nade? Huh? Gift a babe. Shipishi. Shippy Sheffless.
Ну, надіюся, що щось ще ми продамо з цього всього.
Homeboy Peda.
Так, а тут наша Айріс.
Navini.
Давайте, до речі, а, вона собі тут грається. Давайте, до речі, нехай Айріс собі обере другу половину ліжка, яка сторона є нашого, права сторона є нашого Джовіана. Давайте Айріс нехай собі обере яку сторону? Ліву, ось. Ліву для Айріс. Давай, припиняй грати. Так, і йди, будь ласка, сюди. А, а ти, Джовіан, вже поїв, поставив тут тарілку. Добре, я тарілочку продам на Нобаку. І йди, будь ласка, до своєї коханої, займетеся собі тут вуху. Чому, власне, і ні? Ось зайнятися вуху з Айріс. В нього є страх глибини. Ну так, в позапопередній, здається, серії я це бачила, що в нього є цей страх глибини, він боїться запливати туди, де дуже глибоко. Ну, насправді, що я вам скажу? Я вмію плавати, але я також боюся глибини, і я ніколи не запливаю туди, де я не можу стояти. Не знаю, це в мене такий страх якийсь, ніколи туди не пливу, хоч я плавати вмію.
Sabreem? Ugh.
Тому що, знаєте, як то кажуть, береженого Бог береже, <laughs> краще зайвий раз не ризикувати.
Tiwa. Uh.
Так, давай, продавай, може Жанін щось у нас купить. О Боже, вона жаліється, Жанін каже, уявляєш, мене чоловік недавно помер, мені так боляче. А ви чуєте, вона сміється з цього. Жанін така, ха-ха-ха, кому ти розказуєш, ти хочеш на жалість надавити, щоб щось продати, а в мене мама не так давно померла.
Macanerve.
Бачите, і мінуси в них через це пішли.
Жанін не в захваті від такого. А в неї, в нашої Розалії, вже немає мудлету про смерть Шона, але в неї є мудлет «Сумні слова».
Uh-huh.
Сумні новини можуть вивести з строю будь-якого персонажа.
Forma? Huh?
Вона засмутилася через те, що їй сказала Жанін, але Жанін все-таки купила щось, ну, це, в принципі, дуже добре.
Stormy. Oh. Ah. Skumavar.
Так, нехай ще приходить якась зеленоволоса тут йде.
Unoyo. Chilo?
Добре, нехай ще приходять покупці, нехай купують, а ми тим часом подивимося, а вони займалися вуху чи ні? Куди вони ділися взагалі? Я не знаю, чи вони займалися чи ні. Мабуть, що займалися, бо тут наша Айріс є в своїй піжамці, прийшла собі поїсти.
Winifred.
Добре, нехай візьме собі поїсти. А, ось мудлет, в неї є чудове задоволення, чудовий вуху в них був, і вона рада. Що вона хоче бути дружньою і хоче зайнятися вуху з Джовіаном ще раз. Ху – це Джовіан, звісно ж. Ху, ну це якби до англійської мови відсилочка, тому що в англійській мові ху – це хто, а вуху ніби вуху, ху, ву хто, хто.
Umiva.
Ну добре, ви зрозуміли. Так, добре, нехай вони собі дійсно тоді підуть ще займуться вуху після того, як закінчать поїсти.
Tofanor.
Що тут в тебе, Розалія? Ти продовжуєш продавати.
Jebin Moino.
Айріс гурман. Гурмани обожнюють їсти і обговорювати їжу, і готувати кулінарні шедеври.
Uma Donibo. Wineka. Shanini.
Ось, тепер я знаю, хто в нас буде кулінарити вдома. До речі, треба буде їм роботи вже знайти.
Ilmi. Huh?
Що в неї за мрія така душевна рівновага, прийти в стан усвідомленості.
Amy.
Як це треба, до речі, зробити? Знайдіть внутрішній спокій, займаючись медитацією або йогою впродовж шести годин. Ой, в неї мрія життя пов'язана з йогою. Треба буде їй цим всім потім займатися. Хто це? Ештон? Ештон? Нічого собі. Ештон такий симпотний. Добре. Так, ніхто не купує. А, розпродаж взагалі вже закінчився. Давайте ще раз розпочнемо і нехай продовжує продавати наша Розалія. Коли виросту, хочу стати ніндзя, коли виросту. З чого розпочати, щоб навчитися бути ніндзя? Спочатку треба навчитися ховатися, або ж для початку потрібен костюм. Нехай буде костюм, в принципі. Так, ой, що сталося?
Furbafoy. Here.
Що це було тільки що?
Kinja.
Це нам додалися якісь речі, додалися нам відходи якісь, чи як воно називається.
Uh, Kelsa? Oh.
Ось це все щодо екологічного життя.
Oh.
Так, хтось прийшов, давайте купуйте, купуйте. Якось нам ось це все, що залишилося, так важко продати, ви помітили?
Ah. Huh?
Ми вже яку серію це все продаємо і так ніяк не продамо, ніхто не хоче купувати.
Uh, Ingao. Bebene
Ну, що вдієш. Так, наша Елінор тут собі стоїть, але вона погано почувається. Нам треба з тарілочками брудними розібратися. Ще щось є в холодильнику, тут я бачу брудне, пуста якась тарілочка. Давайте ми її зараз до нанобаку відправимо. Ось, і давайте нашу Елінор відправимо в кімнатку її на горшочок. Я, до речі, за кадром з Амоном навчила її вже ходити повністю на горшочок. Ну, тобто, не повністю, а самостійно. Тепер вона самостійно може ходити на горшочок без допомоги дорослих. Нехай вона собі сходить, а потім піде собі спатоньки. Так, ніхто дитину не чіпайте, дитина йде по своїх справах. Відчепіться від дитини, дивіться. Не дають спокою. Все одно холодильник погано пахне, з нього такий димок, мабуть, там якась страва є зіпсована. Давайте ось це медовик зіпсований. Давайте ми це все повикидуємо. Звичайно, ще це що? Це хороше. Так, це хороше, це хороше. Так, зараз швиденько все перевірю, щоб повикидувати все зіпсуте. У нас так багато їжі, я якось, здається, за кадром, і потім ще в кадрі також готувала, пам'ятаю, з Розалією, щоб в нас завжди було що їсти. Ой, прийшла ще одна сестра нашої Астер по маминій лінії, Дженні, і якийсь рожево-волосий мужчина, нічого собі, <laughs> прикольно. Давайте купуйте сіми, мої дорогенькі, купуйте, щось ви не дуже хочете купувати, якось, бачите, ну, в принципі, в принципі, не так вже й погано. Все-таки щось та й купують. Жартівники, ні, не хочу жартівники. Я хочу, щоб в них були близькі сімейні відносини, сімейна динаміка, тому що Розалія, по суті, виховала, не по суті, а так і є, вона виховала нашого, нашого Джовіана, коли Айріс не було, і в них мали би бути, я думаю, близькі дуже відносини. Ой, може ми все-таки сьогодні продамо це все? Давайте ще раз розпочнемо розпродаж, щоб нарешті вже дійсно з цим всім покінчити, хоча я не впевнена, що вийде. А не можна розпочинати розпродаж? Розалія повинна знаходитися біля столу. Розалія, дорогесенька моя, так ти підійди до столу. Добре, давайте вже не будемо розпочинати, тому що вона вже втомлена, хоче в туалет. Давайте нехай вона собі сходить в туалет і піде собі біднесенька спати. Досить мучити вже бідну нашу Розалію, я вважаю. А я зараз піду в кас і покажу вам, як підросли Дрю та Єна. Ось наш Дрю. Я його першим показую, бо він старший. Я йому залишила ось цю зачіску, з якою він подорослішав, яку йому гра обрала. Мені здається, що йому з нею гарно. І тепер, до речі, коли він є десятирічного віку, він мені дуже похожий на маму. Такий якийсь, він, знаєте, милий, смазливенький, як мама. Ось подивіться на мамусю, мені здається, що це її копія маленька росте.
Дуже він мені похожий на свою мамусю, такий милий-милий хлопчик. Це його повсякденний варіант. Всі інші зараз швиденько вам проклацаю. Ось такий він у нас, мені здається, буде дуже симпатичний. Хоча, хто знає, ну, але якщо похожий на маму, то мав би бути симпатичний, бо мама в нас красуня. Так, ну і наша Єна ось така вона, це її для холодної погоди наряд. Це її повсякденний наряд, ось такий в неї. Покажу вам її личко, ми вже її бачили на цьому багнутому весіллі нещасному. Вона, як ви вже зрозуміли, дуже похожа на татуся. Я думаю, вам також. Копія тата. Ми про це вже давно говорили, ще коли вона була немовлям і коли вона була тодлером, тому що вона дійсно дуже вдалася в свого татуся. Дуже цікаво, якою вона виросте. Ось цю зачіску я їй дала, яку давно хотіла їй дати, планувала. Ця зачіска прийшла, здається, так, з доповненням про школу. Ну, ось така вона у нас красуня буде, кучерява в своїх батьків. Ну, і Дрю також кучерявий в своїх батьків, точніше в тата. Так, це її для офіційних подій, спортивний, для сну, для вечірок, для купання, для жаркої погоди і для холодної погоди наряд. Ось така вона в нас мила дівчинка. Таке в нас, на жаль, було сьогодні багнуте весілля. Чесно, навіть не знаю, як це коментувати, хочеться тільки плакати. Таке життя. Це є гра Sims чотири, пам-парам-пам-пам. Добрий день. Чого я хотіла, чого я очікувала? Не вийшло в нас весілля. Сіми мене підвели, так сказати. Я запланувала весілля в жовтих нарядах, і я прийшла в жовтому наряді, а вони не прийшли. Вони взагалі не прийшли, не те, щоб в жовтих нарядах. Ну, такі то справи. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!